Добрий день, любі друзі! Розпочинаємо урок розвитку мовлення. Сьогодні на уроці ми поговоримо та напишемо розповідь про враження від свята. А з чим асоціюється у вас свято? Я думаю, що з вашою родиною та друзями, веселими розвагами, вітаннями та подарунками, піснями, танцями і, звичайно, солодощами. А про яке свято ми будемо говорити сьогодні? Розгляньте, будь ласка, картинку та розкажіть, що ви на ній бачите. Звичайно, це святкування Нового року. Діти співають, танцюють, весело проводять час біля ялинки у колі своїх друзів. Ми сьогодні також складемо невеличку розповідь про те, як ви святкували свій Новий рік у колі своєї сім'ї або в школі, у колі друзів. Скористайтеся, будь ласка, підказкою. Спочатку продумайте, про що саме ви будете писати. Придумайте заголовок свого твору, сплануйте, що за чим будете розказувати. Спочатку побудуйте свій твір усно і лише тоді запишіть його в зошити. Допоможе вам у цьому план. Пам'ятаємо, що будь-який текст повинен мати заголовок та три частини: зачин, основну частину та кінцівку. В зачині напишіть про те, чи любите ви святкувати Новий рік. В основній частині розкажіть, як готуються до свята у вашій сім'ї або у вашому класі. І в кінцівці про те, які у вас враження від святкування Нового року. Прослухайте, будь ласка, твори інших дітей. Святкування Нового року. Є багато різних свят, які мені подобаються, яких я чекаю. Але найулюбленіше – це Новий рік. Ми готуємося до Нового року заздалегідь. Спочатку купуємо ялинку, прикрашаємо її яскравими іграшками та гірляндами. Мама шиє новорічні костюми для вистави. Разом з татом придумуємо цікаві конкурси. В новорічну ніч ми обмінюємося новорічними подарунками. В домі панує святкова атмосфера.
Прослухайте ще один варіант твору. В цьому році я зустріла Новий рік зі своєю сім'єю. Напередодні свята ми прикрасили ялинку різнокольоровими кульками та блискучими іграшками. Розвішали на вікнах і стінах сріблясті сніжинки та яскраві гірлянди. Ми з мамою приготували святкову вечерю, спекли смачний торт. Ввечері до нас прийшли гості, ми обмінялися подарунками, привітали один одного та побажали щастя і здоров'я. А зараз прийшов час братися за роботу. Ще раз нагадую, придумайте заголовок, дайте відповіді на три питання плану, і у вас вийде чудова розповідь. Спочатку складіть усно і лише тоді запишіть її в зошити. Перевірте, чи не допустили ви помилки, чи правильно склали речення. А ми будемо прощатися. До побачення!